Ви там в Закарпатті це, ви в Закарпатті то, багато хто мені так пише. Дивіться, як люди працюють в Закарпатті і не чекають ні на кого. Все в теплицях, все в теплицях. Кожен кусочок землі, все зайнято. І працюють від зорі до зорі, як кажеться. Все, все по кругу в теплицях. Зрозуміло, що не лише в Закарпатті так люди працюють, але в нас тут в Закарпатті люди працюють від зорі до зорі, не чекають ні на кого, ні на Зеленського, ні на Порошенка, ні на Байдена, ні на кого. Просто беруть і працюють. Якщо насправді так по-чесному, ніхто нам і не допомагав. Якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам нічого не дасть, якщо ми самі собі того не здобудемо якось своєю працею, своїми коштами або щось типу того. А є такі люди, котрі під кожним відео пишуть щось дурниці, пишуть: ти се, ти то, ти то, а сам, походу, нічого не робить. Сидить на дивані і умнічає, який він розумний, всім розказує, всіх навчає розуму. Наголошую на тому, нікого не хочу обідити. Просто показую факти, які є, що люди працюють, не чекають ні на кого. Всім миру і добра.